Світ маминих казок. Про Сірка або Жив був пес. Українська народна казка. Жив був у одного чоловіка старий пес Сірко. Хазяїн побачив, що пес зовсім занедужав, став погано бачити та чути, у господарстві немає від нього жодної користі. Він узяв та вигнав його з дому. Вирушив Сірко до лісу. Хотів полюванням зайнятися. Та нічого в нього не вийшло. Раптом назустріч йде йому вовк. Побачив пса і питає.
Що ти тут ходиш? Що, вигнали?
Сірко йому відповідає. Ух, та ось, брате, прогнав мене господар, тому я тут і ходжу. Тоді вовк йому й каже.
А хочеш, зроблю так, щоб господар знову покликав тебе назад.
Пес відповідає. Звісно, хочу. Допоможи, будь ласка, а я вже чимось тобі віддячу. Вовк і каже.
Дивись, коли вийде господар всією сім'єю жито в полі жати, його дружина покладе маленьку дитину під копицею. Тоді я вискочу з кущів, схоплю цю дитину і понесу до лісу. А ти поженешся за мною, та ніби й забереш її в мене.
Невдовзі настали жнива. Пішов той чоловік з сім'єю у поле. Дружина поклала маленьку дитину під копицею, а сама разом з чоловіком давай жито жати. Раптом із жита вискакує вовк, хапає немовля та й тікає до лісу. А Сірко вискочив із кущів, наздогнав вовка і відібрав у нього дитину. Приносить маля до переляканої господині, а господар дістає з торби хліб і сало, частує його, гладить та й каже.
Ай, гарний песик, розумний. Ходімо з нами додому, житимеш, як раніше.
Щасливий пес повернувся додому. Але про вовка не забув. Все думав Сірко, як віддячити вовку. А тут і нагода зручна трапилася. На масляну господар мав видавати дочку заміж. Пес зрозумів, що саме на це свято він зможе віддячити вовку. Пішов пес у ліс, знайшов там голодного вовка та й каже йому. Вовк, приходь увечері в неділю до хвіртки, я тебе в будинок проведу, та й віддячу за те, що ти мені добро зробив.
Ось вовк, ледь дочекавшись неділі, прийшов увечері до хвіртки і почав чекати. Сірко вийшов до вовка, провів його непомітно до хати та сховав під столом. Став пес красти зі столу пироги, ковбасу та м'ясо. Люди помітили це і хотіли побити Сірка, але господар за нього заступився і всім про його подвиг розповів. А вовк у той час під столом від задоволення аж завив. Ау! Налякалися гості і кинулися хто куди. А хто сміливіший, давай вовка бити. Тоді пес вирішив проявити сміливість і сам вигнав непрошеного гостя з хати. Сірко добіг разом з вовком аж до лісу і каже: «Ти мені зробив добро, а я тобі. Тепер ніхто нікому нічого не винний». На тому й розійшлися. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.